Немає, але окремо люди цим займаються. Є колеги, бачу, Лариса Миколаївна вийшла, яка саме питаннями громадського здоров'я займалася.
Здорового способу життя.
Здорового способу життя, да, ваш відділ займався. Є відділ, він називається психології політико-правових відносин, і дуже так неочікувано, от вони досліджували поведінку в екстремальних ситуаціях, і, як на мене, це ключова точка перетину, наприклад, дійсно в сприйнятті небезпек або ставленні до тих чи інших екологічних катастроф, і як це впливає на нашу поведінку, на нашу взаємодію з іншими. Тому ми відкриті до співпраці. У нас так само є і рада PhD, і докторська рада спеціалізована з загальної психології і з соціальної психології, також з політичної ми захищаємо. У нас є два наукових видання, це наукові студії з соціальної і політичної психології, який теж в категорії Б, але впевнено рухається в бік <laughs> Скопусу, принаймні ми цілеспрямовано працюємо над цим. І ще є такий більш вузькопрофільний журнал «Проблеми політичної психології». От. Є колеги, які дуже цілеспрямовано працюють із Всесвітньою організацією здоров'я, тому я думаю, насправді точок для перетину більш ніж достатньо. Треба зрозуміти, як ми можемо організувати цю співпрацю, взаємодію з колегами, от, і розвиватися далі. У нас всього 9 відділів, я підозрюю, що це не так багато, як у вас.
Ну так. Да.
От.
У нас значно більше.
Але тим не менш, точок для перетину дуже, дуже багато.
От соціальні фактори це
Ну, у нас також ми не організовували окрему лабораторію ментального здоров'я.
здоров'я, це могли б.
У нас і лабораторія Світлани Вікторівни соціальних детермінант, і лабораторія, яку представляла сьогодні Тетяна Валеріївна, це епідеміології та біостатистики. Вони змушені були просто цим зайнятися вплотную, тому що дуже багато запитів громадськості приходить і окремих людей. У нас дуже велику частину нашого часу займає ще відповіді на скарги, на запити. І це дуже важка робота, вона ніким не оплачувана, тобто ми працюємо окремо в рамках законодавства України.
Та, ну, звісно.